К1 не обмежує тебе. Разу. Поліцейська академія. З понеділка по середу.
Сходи к врачу. Ладно, пошли.
Усім відомо, що це улюблена програма наших глядачів. Усі знають, що це найсмішніше шоу тижня. Ми лише нагадуємо. Дивіться «Вечірній квартал» сьогодні. Тільки сьогодні Андрій Чивурін покинув КВК і повернувся у дитинство.
Если уже три раза усыновляли, Почему он здесь сидит?
Три раза? Переходящий бэби.
Слава Богу, ти прийшов. Сьогодні.
Я повернусь.
А ви готові добре розважитись у вихідні? Тільки сьогодні. Якщо усі навколо кажуть, що вас не існує,
Боже.
Ви готові з цим змиритись?
То це ти все зробив.
Сандра Балок? Ні.
Я знав, що ти все зробиш правильно.
Мережа. Сьогодні. Може, й не всі жінки відьми, але більшість з них точно.
Чорна ніч, ясний день, хай до тями він прийде.
Тільки подивіться, що вони роблять з чоловіками. Ніколь Кідман, Сандра Балок. Практична магія. Сьогодні. Далекі родичі з вівторка по п'ятницю. К1 не обмежує тебе.
Дело.
Слідство веде дилетант. З понеділка по четвер.